Як ваш настрій? Давайте вгадаю, все фігово, і це найбільш цензурне слово, яке в сьогоднішніх умовах я можу сказати. Чому пояснювати не потрібно, хоча, ви знаєте, деколи я зустрічаю людей, які кажуть: Катя, я не читаю новин, і життя прекрасне, важко в це повірити, але ці люди, не читаючи новин, зазвичай є носіями деяких цікавих конструкцій. Наприклад, того, що політики вже все вирішили, взагалі вина на плечах і наших, і російських політиків, на що боротися, якщо, в принципі, в цих кабінетах все повирішують, треба віддавати швидше якісь території, щоб війна нарешті закінчилася. Звідки беруться ці конструкти? Звідки беруться ці ідеї? Хто на нас впливає і якими шляхами? Настрій взагалі за останні десять років, він досить дивний, багато пригнічення. Напишіть, до речі, як ви, але мені здається, за ці десять років не можна було відчути якогось такого абсолютного щастя. І так, все це через спершу революцію, смерті, біль, потім окупацію, потім війну. І насправді ми вже дуже довго живемо в усьому цьому. Як можна не співчувати, не співпереживати окупацію Криму, трагедію людей, які мусили втікати зі своїх домівок в Донецьку та Луганську, які гинули під час бойових дій за, за ці території, приводів для цього поганого настрою чимало. Однак за ці роки ми також побачили, як для більшості ставало звичним або й навіть непомітним все те, що відбувалося на тих окупованих територіях. Все це зло, вся та біда, все те горе. Ну, якось так сталося. В принципі, багато хто та більшість жила собі своє життя. Згадайте навіть в ті часи зірки, актори, блогери, спортсмени дуже часто казали фразу «А я вне політики», я поза політикою, це мене не стосується, та де культура, та де спорт, та де політика. І тоді ці фрази, і це виправдання або цей аргумент, він подекуди, в принципі, глобально сприймався суспільством, і за цього, за це не було якогось такого жорсткого кенселингу, наприклад.
Тоді був Дорн, який сказав, що змушений був співати українську мову і надягнути на себе тризуб, щоб, е, значить, там хтось там в Україні не воняв. Тоді він казав, я маю на увазі про цей весь період до повномасштабного вторгнення, він казав про двох братів, які поссорились. Публічні люди проявили себе ще тоді, завдяки якійсь випадковості чи ні, але поскидали з себе ці, значить, шкури вівці, показали, що вони вовки. В принципі, вони допомогли е, тим, для кого це важливо, тим, для кого ці питання є основними, одразу зорієнтуватися, з ким я йду далі в одному напрямку, а з ким ні. Після початку повномасштабного вторгнення все стало чорно-білим. Абсолютно. Ти або підтримуєш Україну, або ні. І навіть якщо ти мовчиш, це означає, що ти, значить, не підтримуєш Україну. Фактично миттєвий кенселінг. І таким чином для багатьох відомих людей, зірок, блогерів, ну, всіх-всіх відомих, це було, по суті, зрозуміло. Ну, згадайте, реально мовчання тоді було вже приводом для кенселінгу. І навіть з твого ж цеху твої колеги могли вже публічно говорити, а чого ти мовчиш, а чого та публічна особа мовчить. І таким чином де подекуди або змушувати навіть людей висловлювати свою позицію. Так сталося, що умовна Лобода, яка після чотирнадцятого року жила собі там в Росії, працювала там, вона проміняла Москву на Київ і підтримала Україну. З іншого боку, неочікувано відомі люди, які жили в Україні, або замовчали, або пішли відкрито підтримувати Росію. Мовчання Винника йому не пробачать. Важко уявити собі його концерт, хоча, згадайте, до повномасштабного вторгнення він був дуже популярним і на його концерти приходило багато людей, а і в тому числі навіть незважаючи на його якісь специфічні заяви е, про Крим, які були схожими досить на заяви Усіка того часу. Були часи, коли нейтральність можна було зберігати і гратися в це. Після широкомасштабного вторгнення це змінилося. Але чи надовго? Отож, червоні прапорці над такими публічними людьми замайоріли. Свій ти чи чужий було дуже чітко зрозуміло. Активні блогери, інфлюєнсери почали, згадайте, тоді масово звертатися до своїх російських колег, до своїх фанатів в Росії, намагаючись привернути їхню увагу і досягти якогось результату, але його не було. Можливо, це для когось і стало холодним душем, для тих, хто з чотирнадцятого року ще не зрозумів, що це війна, ну, після початку Великої війни все ж зрозумів, що це війна і Росія нам не друг. Наступний етап після цього – це було активне волонтерство, активна діяльність там в соцмережах на підтримку українських сил з різних сторін, але також це був і перехід з російської на українську мову в усій публічній діяльності. І навіть тоді, в перші місяці повномасштабного вторгнення, були, наприклад, Полякова і Єфросиніна, які продовжували записувати якісь свої відео на, власне, російською мовою, за що їм прилетіло, і тоді вони, значить, швидко на сто відсотків перейшли повністю на українську. Відомі люди, зірки, спортсмени та блогери, будь-хто, хто має певний майданчик, до яких прислухаються люди, вони дійсно мають цей вплив, і в них є цей важіль, як би там не було. Невже Росія не хоче цим скористатися? Невже Росія не хоче через відомих людей повпливати якось на масову думку українців? Це риторичне питання. Чи всі, хто проявив себе щирим патріотом після повномасштабного вторгнення, є таким, свідомо це зробив, а не під впливом? Ще одне питання. Адже не всі публічні люди проговорили свій досвід. Ну чому після чотирнадцятого року, та навіть давайте починати з Революції Гідності, потім окупація українських територій, потім війна. Ну як в той період можна було їздити в Росію, наприклад, або вести свою публічну діяльність російською мовою? Я маю на увазі там зйомка кіно, кліпів, написання пісень. Це ж дуже, дуже, дуже показовий період, направду, був. Тобто, в принципі, починаючи з чотирнадцятого року, поступово можна було думати про те, що Росія прийшла надовго на українські землі, вона не хоче їх просто так віддавати, і що це залежить не від бажання українців чи української влади. Не буде окупованою та територія чи не буде окупованою та територія. Росія не складала зброю і продовжувала воювати. Легше було закрити на це очі, оскільки мене це не стосується. Якщо людина не проговорила цей свій досвід, наприклад, ну чому раніше її творчість була російською, а зараз стала українською, українськомовною? Чому так сталося? Чому так сталося? Чому ти раніше сторіс не записував російською, українською мовою, а зараз записуєш? Чому так сталося? Це не проговорено у багатьох публічних людей, і це може бути червоним прапорцем.
Або вони самі не зрозуміли, що зробили і чому так сталося, або вони зробили це під певним тиском суспільної думки. Ну, такою хвилею їх просто занесло в один бік. А що буде з їхньою позицією умовно завтра, якщо маятник хитнеться в інший бік? І цей маятник вже хитається. Його вже хитає і розхитує. І далі ми побачимо, яким чином. І направду хочу сказати, цей маятник хитається у публічних людей незалежно від того. Я прошу вас в коментарях врахувати це. Незалежно від того, з якого регіону ця людина, і незалежно від того, якою мовою є її перша рідна мова – українською чи російською. Тому що у нас є приклад блогерки Верби з Івано-Франківська, і у нас є приклад блогерки Карячки з е, Харкова, там, з Горлівки. А, і, в принципі, ці обидві інфлюєнсерки дуже часто попадають під зашквари. Щодо волонтерства, що гроші там, типу, не треба збирати, вони не потрібні. Щодо російської мови, як це у Карячки, до речі, тут є, додам огляд, в мене колись був, які питання щодо неї є. Ну, тобто, питань, питання виникають до різних, різних, різних блогерів. І зараз детальніше про це поговоримо. Адже коли е, сталася велика трагедія, коли восьмого липня російська ракета прилетіла в Охматдит, світ для вас особисто був чорно-білим чи ні? Очевидне зло і очевидний агресор для вас був хто? Ну, у мене сил не було, умовно кажучи, навіть просто таке враження було руку підняти і щось робити. Це дуже важкий день, це невимовна трагедія і невимовний біль. І що ж в цей період відбувалося на сторінках деяких українських інфлюєнсерів? От я відкриваю сайт Антоніна. І, знаєте, цікава підбірка. До яких думок дійшли деякі інфлюєнсери? Сайт Антоніна зробила підбірку. Значить, Владислава якась Роговенко. Я в шоке от новостей. Пусть клоун едет и договаривается о мире. Хватит невинных смертей и этого ужаса. Ну сколько это будет продолжаться? Моей злости нет предела. Я ненавижу власть с двух сторон. Верба. Цьому світу остаточно кінець, коли є ті, хто це робить, і ті, хто нічого з цим не робить. Світ бачить, нічого не робить, нашу країну обкрадає наша ж влада, гинуть діточки і люди, руйнуються долі і життя, плани і мрії. Якось воно все. Міла Бараєва, е, такий, як же ж, це болить, це просто неможливо витримувати. Припиніть вже це нарешті. Мені все одно як, аби діти більше не вмирали від цих політичних ігрищ. Хто пропустив розвідувальний дрон? Яка мета? Цим блогерам пишуть підписники, що всі блогери не наважуються говорити правду.
А яку правду е, і про що вона? Хто винен в тому, що російська ракета прилетіла і е, вдарила по Охматдиту прицільно? Не зробили достатньо, щоб цю ракету збили, зупинили. Е, ну окей, ми зараз будемо розказувати з Інстаграм, е, з Інстаграму повітряним силам, е, не знаю, там, мобільним групам, як їм працювати, і П П О, як їм працювати, як їм збивати ракету. При тому, що е, західні колеги можуть взагалі ці ракети П П О не надавати. Ми пам'ятаємо, що сталося з нашою енергетикою, коли реально ракет для П П О у нас не було. Піднімається питання про мирні перемовини, про взагалі перемовини, про здачу територій. І при тому, що люди розписують це все, що я хочу мирного життя, мирного неба, ну це логічно. Знайдіть людину, покажіть, яка цього не хоче, особливо українських воїнів, які щодня в важких умовах захищають нас з вами. Ну, можна подумати, вони не хочуть миру і їм це подобається. Але звідки взявся взагалі цей конструкт про те, що ми, якщо віддамо їм якийсь шматок, якусь територію, вони на цьому зупиняться, коли навіть сам Путін вам каже про те, що ні, по-перше, ви давайте мені ще Запоріжжя і Херсон, і, по-друге, відмовляйтеся, значить, скорочуйте свою армію і відмовляйтеся від взагалі будь-яких своїх там бажань, побажань долучатися до НАТО, наприклад. Ви хочете в такій країні жити? Ви хочете Білорусь два нуль? В коментарях цікаво от пишуть, що а як ви собі це уявляєте? Ми перестанемо стріляти, вони перестануть? І як це взагалі зробиться? Чи нехай вони ще більше земель заберуть? Ну і ця блогерка е, Таїса відповідає, ось, наприклад, для цього існують політики, вони не просто так отримують зарплату. Е, їх робота полягає в тому, щоб відстоювати права людей, а не відсиджувати штани. Я за життя, я за мир. Покажіть мені реально, хто проти життя і хто проти миру. Ну, коротше, є такі підбірки, я додам посилання, якщо вам цікаво. Найголовніше питання, яке почало обговорюватися, почалося обговорювати після того, що чи просто так взагалі ці всі інфлюенсери, блогери почали так багато писати і про перемовини, і про те, що а в цьому винна ж не російська лише влада, а ще й українська, по суті, влада, бо нічого не робить. Тобто недовіра до влади, недовіра, по суті, до влади, рівно, там, рівно військовим, які зараз вже на фронті, які, яким зараз вже потрібна допомога, і завжди вона потрібна, і потрібні донати. Це все поспливало. Чи випадково, чи ні. І навіть українська акторка Наталка Денисенко написала, що вона, це просто взагалі Шок і розрив. Це той момент, коли вчишся дихати маткою і відкриваєш свої чакри. Вона написала, що відчуває так, що гра «Жертва і тиран» зараз вийшла на свій пік, але саме ця енергія і призвела до війни. Щоб зупинити гру, треба виходити з цих ролей, виходити зі стану жертви, треба мінятися, треба робити якісь дії в напрямку стану «я творець», а не питати за що і скаржитися. Енергія агресії і прокльонів ненависті, які піднімаються у нас, нас же і руйнують. Ми згадуємо про любов і єднання лише в критичних ситуаціях, а треба направляти туди свою увагу завжди. Любіть. Відчувайте тільки найкращі світлі почуття, інші думки. Вчиняйте, виганяйте геть з голови і серця, перестаньте множити цю чорну енергію. Рятують зовсім інші відчуття. Цікаво, що це означає і як відкрити цю енергію, коли стається така біда і таке лихо, як себе, як можна себе пічкати позитивом? Що це взагалі за порада? Може, ви поясните взагалі, що це таке, як це розшифровується? Може, це просто звучить не так, як малося на увазі? При тому, що реакція киян була просто, ну, от, такою, якою є насправді наші люди, які підключаються, які допомагають, які беруть і роблять, підтримують одне одного в найскрутніші моменти. І це оці кадри, там, де просто дуже-дуже-дуже багато людей, дуже-дуже багато тієї води, тієї допомоги, ось це треба запам'ятати. Тому що коли хтось буде розказувати про те, що там прогнивши українське суспільство з корупції, та влада взагалі, яка гниє з голови чи з хвоста, це вся риба гниє, незрозуміло, всі погані, всі корупціонери, все ужасно. Згадайте просто ці кадри. Краще би їх не було. Краще би цього не було. Але в нашій історії, на жаль, ми бачимо, що ці трагічні моменти, вони все ж призводять до такого єднання. Цікавий списочок щодо переодягань е- і зміни своєї позиції і думки вже, вже є. Вже два з половиною роки повномасштабного вторгнення, і за цей час уже люди встигли. Їх уже сварили за щось, вони вже виправдалися, вони вже попробували щось нове, вони вже стали на бік добра, і тепер знову щось їх кудись хитає. Влад Яма, який так і не приїздив за цей час до України, який живе в США, а, значить, він уже там публікував щось пости свою українською, українською, а вже почав використовувати російську, це помітили. Ну і е, <laughs> от, власне, така історія. Актор Дмитро Ступко також, Ступка його помітили в тому, що він там російською мовою підписує світлини на своєму інстаграмі. І е, також Ксенія Мішина, е, яка українська акторка, там телеведуча і е, таке інше, Вона зробила інтерв'ю з фітнес-тренером, і це інтерв'ю чогось вони зробили російською мовою. Ну, от якось так сталося, чогось раптом. Тобто, в принципі, навіть якщо в тебе спікер раптом Украї... громадянин України, але е, російськомовний, ну ти ж можеш, наприклад, ставити питання саме українською. Гайтана, співачка, не такі класні українськомовні пісні, ну, бачите, пишуть про те, що вона опублікувала в Інстаграм своє нове фото, і російською підписала це фото, і на неї полилася критика. Вона почала пояснювати, що вона ставиться до людей, а, що обирає людей за їхніми вчинками незалежно від їхньої мови. Значить, Слава Камінська російською мовою розмовляє. Ну, і я вже це казала, що треба дивитися, якою, якою мовою треба питати про це цих інфлюєнсерів, які які сповідують сучасні патріотичні цінності, а якою мовою розмовляють їхні діти. Це може бути таким значним великим маркером. Якою мовою ви розмовляєте в побуті, якою мовою розмовляють ваші діти, і, в принципі, тоді все ясно. Наскільки глибокою є така позиція, наскільки вона є серйозною. Наговорились, наговорилися, набалакалися. Дякую вам за те, що ви зі мною. І це відео я почала з запитання, як ваш настрій. Ем, Новини і події, і взагалом ситуація, вона несприятлива для нашого настрою. Але, як ми говорили в інтерв'ю з українською психологинею Ларисою Діденко, я додам, до речі, посилання, якщо вам цікаво, якщо ви цього ще не бачили, це на Радіо Свобода, що дійсно є речі, на які ми не можемо вплинути. Тоді треба робити те, що ми можемо. Тебе тішить горнятко кави, там як традиція щоранку, можеш, роби це. Тебе тішить прибрати, навести лад, є ресурс, роби це. Тебе мають, в тебе мають бути речі, які тебе заспокоюють, маленькі, побутові, те, що ти можеш робити. Ти маєш мати якусь роботу, щось, на що ти відволікаєшся від того всього, від тих думок, і це лайфхак. І вона сказала цікаву річ, що та, люди не можуть просто так вижити, наприклад, в холоді, в них немає цього хутра, як у звірів, немає можливостей отак от просто як звірі там в лісі десь виживати. Але у людей є розум, і цим розумом люди почали собі утеплювати будинки, шити одяг, а на війні використовувати ті засоби там захисту і покращення там військових дій, таке інше, для того, щоб, знову ж таки, виживати. У нас є тут. Звісно, емоційні стани зараз зовсім, ну, максимально непозитивні, м'яко кажу. Максимально важко це переживати. О, бачите, навіть е, камера про це говорить. Але е, треба шукати фахових Порад фахових спеціалістів, якщо вже така гостра є потреба, шукати якісь лайфхаки і триматися, тому що іншого варіанту немає. Триматися заради себе, заради близьких, заради дітей, заради котика, свого песика, ну, заради друга, подруги, от якось так старатися це робити. І якщо у вас є бажання задонатити, наприклад, але ви ще не знали кому, то я додаю в описі до цього відео також посилання. Це збір мого друга, який служить на Запорізькому напрямку, і він, в принципі, багато дуже робить для того, щоб забезпечити свою команду всім необхідним, а саме там дронами, автівками. Тому долучайтеся, умовно, горнятко кави на рахунок наших захисників у національній валюті. Це буде дуже непоганою підтримкою і конкретною дією, яка доступна, яку можна зробити сьогодні. До нових зустрічей! До нових зустрічей!